Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Передислокація українських військових з Криму переправлять на материкову Україну. Крим прийняли. Держдума Росії затвердила анексію півострова. Санкцій не буде. Європейський Союз не вводитиме економічні санкції проти Росії. Вогонь по провокаторах відкрили українські військові у Бельбеку. У Криму біля Севастополя на військовому аеродромі українські військовослужбовці не допустили проникнення невідомих на територію частини. Військовослужбовці на посту відкрили вогонь у відповідь на світлошумові гранати, внаслідок чого провокатори відступили від кордонів території частини. Росія захопила в Бахчисараї український автомобільний батальйон. Таку інформацію повідомив начальник штабу частини Сергій Гундер. Він розповів, що під час захоплення російські військові стріляли у повітря. Трохи згодом на місце події під'їхали журналісти. Вогнепальну зброю використовували і проти медійників. Українські військові, які залишилися вірні присязі, були змушені покинути територію окупованої військової частини. Телебачення під контролем. Російські окупанти захопили телерадіокомпанію Міноборони України «Бриз». Наразі у Т Р К проводяться збори особового складу. Військовослужбовцям та цивільному персоналу пропонують визначитися, чи хочуть вони продовжити службу у медіа-центрі Чорноморського флоту Російської Федерації, який буде створений на базі Т Р К. Гетьман Сагайдачний прогнав російські кораблі з територіальних вод України. Під час виконання завдання український флагман виявив чотири військові кораблі Чорноморського флоту Росії і два вертольоти. Росіяни намагалися перетнути морський кордон України. Командир Сагайдачного, капітан першого рангу Роман П'ятницький, вступив в переговори з порушниками. Він вимагав залишити територіальні води нашої країни, однак супротивник не змінив курсу і продовжував рухатися у бік України. У зв'язку з цим на українському фрегаті була оголошена бойова тривога. Корабель близився з російськими одиницями. У підсумку росіяни відступили у нейтральні води. У Криму звільнили командувача військово-морських сил України контрадмірала Сергія Гайдука та ще сімох активістів. На кордоні між Кримом і Херсонською областю біля села Чонгар на волю вийшли заручники, серед них активісти Автомайдану. Передумовою звільнення стала розмова міністрів оборони України та Росії. По телефону Ігор Тенюх і Сергій Шойгу обговорили ситуацію на Кримському півострові. І, як повідомляє прес-служба російського відомства, домовилися продовжувати робочі контакти.
Укра... Прикордонна служба України почала передислокацію військових із Криму. На півострові усі частини і підрозділи заблоковані. Через це військові вже не в змозі виконувати свій професійний обов'язок. Особовий склад переправлять на материкову частину України у Херсонську та Миколаївську області. Там вони будуть внести службу у місцях дислокації інших прикордонних пунктів. При цьому у частинах на півострові знешкоджено техніку, обладнання і цінні матеріали.
Все те майно, яке залишилося, воно захвачено, але я наголошував на попередній прес-конференції, воно повністю дискредитовано, повністю знищені програмні продукти, і там залишився тільки колись дорогостоящий матеріал.
В Україні викрили шпигуна. Служба безпеки України у Чернігові затримала громадянина Росії, кадрового співробітника російського головного розвідувального управління. Російський шпигун на прізвище Макаров протягом двох років перебував на території нашої держави під іншими документами і як громадянин України. Він вербував наших громадян, переважно військовослужбовців, для отримання інформації, що становить державну таємницю. Зловмисника затримано на гарячому під час одержання ним документації з грифом «Таємно» стосовно новітніх систем самонаведення боєголовок. Ес бе у розпочала кримінальне провадження за статтею «Шпигунство». Україна вводить візовий режим з Росією. Таке доручення дала ер ен бе о Міністерству закордонних справ України. Візи планують ввести у найкоротший термін. Тепер росіяни зможуть потрапити до України лише за закордонними паспортами. Водночас прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає, що Україні не слід поспішати ні з введенням візового режиму з Росією, ні з переходом до поїздок у Російську Федерацію за закордонними паспортами. Цитую, у збереженні безвізового режиму зацікавлена значна кількість громадян України і в першу чергу на сході та півдні нашої держави, які їздять в Росію на заробітки або мають сімейні стосунки по той бік кордону. Кінець цитати. Таку заяву зробив прем'єр у ніч на четвер після прибуття у Брюссель, де має бути підписана політична частина угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Україна починає процедуру виходу із співдружності незалежних держав. Рішення про це було прийнято на засіданні Ради національної безпеки та оборони України. Як відомо, Україна досі не ратифікувала статут ес ен де, тому формально вважається лише спостерігачем у цій організації, а не є її членом.
Рішення не тільки припинити головування в Ес Ен Де, а почати процес виходу з Ес Ен Де, і також опрацьований план і звернення щодо проведення спільних навчань української армії і наших союзників, гарантій безпеки України на території України. Таке звернення теж підготовлене, і ми опрацьовуємо це звернення.
Україна не понесе економічних втрат від виходу із співдружності незалежних держав, оскільки має намір розірвати тільки невигідні для себе договори. Про це сьогодні у ході прес-конференції заявив директор Департаменту інформаційної політики Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. Тому такий крок не позначиться на економіці країни.
У нас немає наміру одночасно виходити з усіх договорів, які ми підписали у рамках С Н Д. Серед сотень тисяч договорів, які нами підписані, безумовно, є такі документи, які для нас вигідні. Тому ми маємо намір не все відразу розірвати. Якщо ми знайдемо ті договори, які нам принципово не підходять, ми з них виходимо. Тому мова про якісь економічні втрати від виходу з С Н Д не йде.
Турчинов пояснив, з чим пов'язане загострення ситуації у Криму. Виконуючий обов'язки президента України, вважає, що загострення ситуації в Криму пов'язано з наміром України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Нагадаємо, підписання політичної частини угоди про асоціацію між Україною та Є С заплановано на двадцять перше березня. Тим часом Держдума Росії проголосувала за прийняття Криму і Севастополя до складу Росії. Дума ратифікувала договір, підписаний президентом Путіним і самопроголошеними керівниками Криму і Севастополя. Також депутати проголосували за закон про утворення нових суб'єктів у складі Російської Федерації. Тепер ці закони повинна затвердити Верхня палата російського парламенту на своєму засіданні двадцять першого березня. Після цього закони відправлять на підписання Володимиру Путіну. За Крим ще поборемося. На порядку денному Верховною Радою розглядалися законопроекти, пов'язані виключно із окупованим Кримом. Що вдалося та які саме рішення приймалися, знає Валентин Ковалевський.
Сьогодні парламентом було підтримано декларацію про боротьбу за звільнення України, в тексті якої Верховна Рада звертається до усіх членів міжнародних організацій утриматись від визнання Криму як нового суб'єкту Російської Федерації. За віддали свої голоса майже всі зареєстровані народні обранці, серед яких не було жодного нардепа-комуніста.
За двісті сімдесят чотири Рішення прийнято.
Також до Ради звернувся екс-голова Меджлісу кримських татар Мустафа Джемільов. Він попросив допомогти жителям окупованого Криму.
Сьогодні стало відомо, що деякі наші колеги, які обиралися з-під Криму, складають мандати народних представників вищому законодавчому органу України.
При цьому Джемільов підкреслив, що сьогодні необхідно, щоб кожен народний депутат став персональним народним представником кожного населеного пункту Криму. Внаслідок цього Радою був прийнятий проект постанови щодо гарантій прав кримсько-татарського народу у складі Української держави.
Для таких народів, як татари, потрібно зберегти права і свободи тих людей, які живуть на цій території. Ми можемо проговорювати для того, щоб переселення, імміграція частини людей, ті, хто не має такого бажання. Я впевнений, що ми повинні зробити все для того, щоб захистити їх права.
Також Рада почала роботу над законом про права громадян в окупованому Криму, а саме прийняла за основу проект закону Сергія Соболєва про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території України.
Ми розділяємо все те, що було до початку окупації, і все те, що буде після окупації. Це буде два режими правового регулювання, щоб не допустити захоплення власності на цій території, щоб не допустити захоплення, в тому числі державної корпоративної власності.
Також Сергій Соболєв додав, що зараз Російська Федерація почне кампанію примусової видачі паспортів. Українці, які залишились на території окупованого півострова, мають підтвердити через електронні засоби інформації, що вони є громадянами України, і внести свої паспортні дані. Тоді вони матимуть змогу отримати ті ж самі соціальні та економічні права, які мають і всі громадяни України. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Чіткий план дій, і вони готові повернутися на службу. Ветерани морської піхоти зібралися під стінами Верховної Ради з вимогою прийняти конкретні рішення обороні Криму. Самі ж на захист півострова і України готові стати хоч сьогодні. Про плани морських піхотинців розпитувала Яна Курченко.
Вони – ветерани одних з найелітніших військ. Морські піхотинці до українського парламенту прийшли захищати честь чорного берету. У нинішні часи ті, хто буквально жили на військових суднах, сидіти склавши руки не можуть.
Нас в добровольном порядке при одном из военкоматов города Киева призвали, дали возможность на базе одной из частей Вооруженных сил Украины получить вооружение, боевую другую технику, снаряжение, провести все мероприятия по боевому слаживанию и быть в готовности к выполнению задач за назначением.
Їм від тридцяти до п'ятдесяти років. Більшість із них на військово-морському флоті служили ще за радянських часів. Сьогодні їх об'єднує спілка морських піхотинців і «Чорний берет». Вони навчені військовій справі і не розуміють, чому влада й досі не згадала про відставних морських піхотинців.
У нас есть все специалисты, необходимые по всем военно-учетным специальностям. Мы расставим людей, проведем все мероприятия боевого слаживания, гарантируем дисциплину. И по окончании э, вот этого момента, э, скажем так, опасности для нашей страны, мы поставим оружие на место.
З прапорами морської піхоти під Верховною Радою ветерани вимагали вивести війська з півострова у місця постійної дислокації на материк, гарантувати безпеку їхніх родин і негайно у добровільному порядку мобілізувати тих, хто знає військову справу. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Великої вісімки більше не існує. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Уже у найближчі дні Євросоюз та Велика Сімка оголосять про конкретні зміни у відносинах з Росією через приєднання Криму. Президент США Барак Обама виключає військове втручання Сполучених Штатів у події навколо України. Обама вважає, що краще все вирішити дипломатичним шляхом. Він заявив, що для здійснення тиску на Росію США будуть просувати виключно дипломатичні зусилля.
Ми не маємо наміру здійснювати військове втручання в Україну. Україна повинна сама вирішити власну долю. Ми збираємося продовжувати посилювати тиск на Росію, оскільки вона не полишає свого нинішнього курсу.
Україна готова до діалогу з Росією, проте замість пропозицій сусідня країна висуває ультиматуми. Не знайшли спільної мови і представники двох держав на вчорашньому засіданні Ради безпеки О О Н. Про взаємні звинувачення та пошуки правди дивіться далі у сюжеті.
На засіданні Ради безпеки О О Н Росія продовжила політику дезінформації та звинувачень. Цього разу представник Російської Федерації гостро розкритикував дозвіл українським військовим у Криму використовувати зброю, на що наш представник виразив здивування.
Такое впечатление, что это Украина напала на Россию и ввела свои войска, а не наоборот. Россия три недели назад ввела свои войска на суверенную территорию Украины.
Військовим дозволили використовувати зброю, бо під час штурму українського фотограметичного центру загинув їхній товариш. Проте Віталій Чуркін заявив, що ніякого штурму не було.
Никакого нападения не было. Российских солдат даже рядом не было. Стояли невооруженные, только в бронежилетах, люди, состоящие в силах самообороны. Из здания неподалеку, которое находилось, стал стрелять снайпер. Убил по одному с каждой стороны, ранил по одному с каждой стороны.
На цьому взаємні звинувачення не завершились. Так, постійний представник С Ш А при О О Н порівняла Росію з крадієм у зв'язку з анексією Криму. Саманта Пауер також наголосила на тому, що вихваляння представником Росії при О О Н так званого кримського референдуму як демократичної процедури – це фантазія, що схожа на творчість Чехова. Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».
С Ш А введуть економічні санкції проти Росії. Відповідне розпорядження вже підписано. Розширюється список російських офіційних осіб, щодо яких запроваджуються санкції. За словами Барака Обами, санкції також торкнуться банків. Євросоюз подумав і передумав загрожувати санкціями Росії. Європейський Союз наразі не вводитиме економічні санкції проти Росії через анексію Криму, але продовжить чинити тиск на Москву. Про це журналістам заявив президент Франції Франсуа Оланд перед самітом Є С, учасники якого, серед іншого, будуть обговорювати ситуацію навколо Криму. Юлія Тимошенко зустрілася зі своїми соратниками. Вона відвідала засідання парламентської фракції партії «Батьківщина». Юлія Тимошенко подякувала всім, хто боровся за звільнення країни, за її звільнення і підкреслила, що це стало можливим лише завдяки героїзму Майдану. Також лідери лідер «Батьківщини» заявила, що буде балотуватися в президенти. Нагадаємо ж, вчора вона повернулася до Києва після лікування у клініці «Шаріте».
У Росії заарештували рахунки української кондитерської корпорації «Рошен». чотирнадцятого березня на українського виробника кондитерських виробів був накладений арешт на рахунки у Росії. Про це повідомили у прес-службі корпорації. Вчора на підприємствах у Липецьку проводилися огляди представниками Головного управління ем ве ес Росії у місті Москва на підставі відкритої кримінальної справи. Сьогодні фабрика у Липецьку призупинила роботу поки що на тиждень. Компанія Фірташа спростовує інформацію про його вихід з тюрми під заставу. Раніше повідомлялося, що Дмитра Фірташа відпустили під заставу в сто двадцять п'ять мільйонів євро. Фірташ нібито звільнений з-під варти під зобов'язання не залишати територію Австрії. Нагадаємо, поліція Австрії заарештувала Фірташа у зв'язку з розслідуванням еф бе ер США інвестиційного проєкту в Індії у дві тисячі шостому році, у якому Фірташ нібито брав участь. Курченка розшукують. Генеральна прокуратура України оголосила підозру голові спостережної ради ге ка СЕПЕК Сергію Курченку. Курченка підозрюють у спільному з іншими особами розкраданні майна державного підприємства ПАТ «Укргазвидобування». Як з'ясувалося, вказані особи шляхом здійснення протиправних господарських операцій, купівлі-продажу скрапленого газу завдяки інтересам держави завдали е, інтересам держави збитки в особливо великих розмірах на суму загально понад один мільярд гривень. Курченка оголошено у розшук, зараз його місце знаходження встановлюється. Найпопулярніший онлайн-сервіс проти колишньої влади сайт букінг крапка ком видалить з бази готелі, які належать Януковичу та колишнім міністрам. Найпопулярніший онлайн-сервіс з бронювання номерів у готелях вже розіслав всім своїм українським партнерам листа із повідомленням про припинення співпраці з об'єктами, що належать колишній українській владній верхівці. Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день щастя. Таке рішення прийняла Генеральна асамблея ООН на своїй останній сесії. Його одноголосно підтримали всі сто дев'яносто три члена асамблеї. Дата святкування була обрана не випадково. двадцяте березня – день весняного сонцестояння, коли день дорівнює ночі і сонце світить однакову кількість часу практично на всій території земної кулі. Таким чином, цей день символізує рівне право на щастя кожного мешканця землі. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.